Вітаю всіх, хто розпочинає новий тиждень разом із телекомпанією «Візит». Цієї години до вашої уваги інформаційний випуск «Наш час». На календарі 22 січня, 698-й день українці згуртовано протистоять повномасштабному вторгненню дикунської Росії. Що відбувається на фронті і у прифронтових громадах, аналізуємо насамперед. Так, учора вдень російські терористи обстріляли місто Курахове на Донеччині із градів. Поцілили у житлову забудову. На місці влучання загинув 31-річний чоловік. Ще одна людина отримала поранення. Також ударом пошкоджено дитсадок і декілька приватних будинків. Під ворожим ударом була і Красногорівка, знову-таки на Донеччині. За повідомленням очільника тамтешньої ОВА, внаслідок ударів градів та гармат 152-го калібру загинув 62-річний чоловік. Ще один отримав поранення. Під ворожим обстрілом учора опинилась і сусідня із нами Кіровоградщина. Керманич області повідомив згодом, цитуємо, «На щастя, постраждалих немає. Цивільні об'єкти не пошкоджені». Відзначимо, ті звуки вибухів було чутно навіть в окремих районах нашого міста. Ну а вже в ніч на 22 січня під покровом темряви рашисти атакували з неба 8 ударними БПЛА. Як повідомили у повітряних силах, усі ворожі цілі було знищено. Безпілотники збили у небі в межах Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Лише над Дніпропетровщиною наші оборонці неба знищили 3 ворожі пташки. Зі слів очільника тамтешньої ОВА Сергія Лисака, уламки одного з безпілотників впали на територію підприємства. Виникла пожежа, яку рятувальники загасили. Пошкоджена будівля, але ніхто із людей не постраждав. Щодо ситуації на фронті, то, як звітують сьогодні у Генштабі, російські окупанти продовжують тиснути по всій лінії фронту. Найбільше ворожих атак сили оборони відбили на Авдіївському напрямку. Загалом протягом минулої доби на лінії зіткнення відбулося 68 боєзіткнень. Ну і не можемо не відзначити, що сьогодні, 22 січня, ми відзначаємо загальнонаціональне свято – День Соборності України. Акт Злуки виголошений 105 років тому на Софіївській площі у Києві. Це документ, що має виняткову вагу в нашій історії. Він поклав кінець століттям роздільного життя українців і водночас поклав початок новій історії України.
У цій новій історії ми продовжуємо боротьбу, яку вели наші предки з тим самим ворогом Росією, з тією самою метою здобути свободу і відновити цілісність країни. Наше сьогодення є яскравим прикладом того, що українці ніколи не поступляться своєю свободою та не дадуть ворогові роз'єднати рідну землю. І цього разу ми неодмінно здобудемо остаточну перемогу. Наша єдність – наша зброя. Ну а тепер я пропоную перейти до новин із життя Кременчуцької громади. Незмінно інформуємо вас з понеділка по п'ятницю двічі на день о 18 та о 20:40. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Тримаємо стрій, разом до перемоги і слава Україні!
Нема душі, яка би відійшла намарно. Немає смерті просто так. Ми стоїмо і будемо стояти, як заповів Кобзар. На жаль, чим старша стає Україна, тим болісніше стає і 22 січня, День Соборності України. Але ми безкінечно пам'ятаємо наших героїв та вшановуємо їх попри всі негаразди.
Стала держава, яка протягом трьох наступних років не припиняла боротьби за власне існування. Українцям вдалося утвердити державні кордони, мову, гроші, символіку, герб, гімн і прапор, збудувати національне боєздатне військо, добитися визнання світової спільноти. У жорстокому двобої тоді ще з більшовицькою чумою не раз українська зброя брала гору. Перший та другий зимові походи армії УНР, звільнення Криму від большевиків та формування українського Чорноморського флоту, бої за Лозову, Кам'янець-Подільський, Вапнянку, Вознесенськ, слава Холодноярської республіки та незламність українського духу під Крутами. Навіть у боротьбі за вільну батьківщину в часи Другої світової війни головною метою української повстанської армії було звільнення всієї України як від нацистсько-гітлерівського, так і комуністично-сталінського режимів. Соборність України в серцях патріотів вже було не знищити нікому. До останнього удару серця її оспівували своїм словом незламні українські поети Микола Хвильовий, Валер'ян Підмогильний, Микола Зеров, Михайло Драй-Хмара, Майк Йохансен, Марко Вороний, Василь Стус та багато-багато інших.
Від 1992 року, який повернув українському народові загарбану незалежність, вже народилося ціле покоління нашої золотої молоді, яка не знає ярма радянщини. І саме зараз, вже у 698-й день відкритого кривавого протистояння з руцьким миром, своєю незламною волею у священному національно-патріотичному пориві стирає в попіл ворожі танки і БТРи, літаки і гвинтокрили, військові кораблі і ракетні комплекси, а разом з тим саму ідею панування Московії над вільною, соборною, незалежною Україною. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Запрошуємо вас, шановні присутні, покласти квіти до монументу Тарасу Григоровичу Шевченку, аби вклонитися пам'яті усіх національних героїв, поетів, державотворців та лицарів українського національного духу як минулих днів, так і сьогодення.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас дітей просвіти.
Надалі урочистості продовжилися вже біля стели Героїв Небесної Сотні, де було згадано і кременчужанина Ігоря Сердюка, ім'ям якого нині названа одна з центральних вулиць Кременчука.
Територіальна цілісність України скріплена кров'ю мільйонів незламних борців. І сьогодні боротьба за наші землі продовжується в кривавій війні з Російською Федерацією. Повсякчас, пам'ятаючи про незліченні жертви, принесені на вівтар незалежності, соборності, державності, ми сьогодні вшановуємо героїв Небесної Сотні, мужніх патріотів, які загинули в ім'я віри і правди, за волю, за право бути українцем, серед яких і кременчужанин, герой України Ігор Сердюк. Вміння об'єднуватися робить нас, українців, непереможними. З Днем Соборності, шановні українці! Переможемо! Слава Україні!
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака.
Кременчук отримав від Міжнародного товариства Червоного Хреста ще два потужні генератори. Генератори буде встановлено у першій міській лікарні імені Олександра Богаєвського та на станції переливання крові. Вони забезпечать безперебійну роботу медичних закладів у разі відсутності електропостачання. Загалом від Червоного Хреста наше місто отримало вже понад 10 генераторів. І знову Кременчук у вогні. 20 січня близько 8 години вечора горів житловий будинок по вулиці Черкаська. Близько 10 години вечора пожежу було ліквідовано. Проте, на жаль, вогнем було знищено шиферну покрівлю, глинобитне перекриття, два дерев'яних вікна, двоє дерев'яних міжкімнатних дверей та речі, бувші у вжитку. І вже наступної доби, 21 січня, близько 10 години вечора, горів ще один житловий будинок по вулиці Гійома Боплана. Під час гасіння пожежі було знайдено тіло чоловіка. Близько 12 години ночі пожежу було ліквідовано. Як причину загоряння наразі розглядають необережність під час куріння.
Місцевий мешканець, перебуваючи у власному будинку, відчув запах диму. Вийшовши на подвір'я, побачив, як у сусіда палає будинок. Не зволікаючи, відразу повідомив до служби порятунку. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали два стволи типу «Протек» на гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння пожежі у кімнаті будинку було виявлено тіло чоловіка. О 22:32 пожежа була локалізована, а о 23:50 ліквідована. Вогнем знищено диван, шафа, дерев'яне вікно, речі бувші вжитку, закопчено стіни, стелю та майно будинку на площі 60 метрів квадратних. Врятовано житловий будинок від повного знищення вогнем. До гасіння пожежі залучалося 6 чоловік особового складу 16-ї державної пожежно-рятувальної частини та 2 одиниці пожежної техніки. Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, не перенавантажуйте електромережу, не залишайте малолітніх дітей без нагляду, не паліть в оселях та стежте за справністю пічного опалення.
Спеціалістами Кременчуцького тролейбусного управління імені Левітана було проведено капітальний ремонт тролейбуса ЛАЗ. Загалом було виконано роботи з ремонту технічного обладнання, ремонт органів управління та контрольно-вимірювальних приладів. Окрім того, відремонтовано кузов, а саме двері, стелю, верхній люк для провітрювання, підлогу, сидіння водія та пасажирів, систему поручнів, панелі між дверима та інше. Відремонтований та оновлений тролейбус вже незабаром вийде на маршрути нашого міста. Фінансову допомогу за рахунок обласного бюджету отримають понад 400 мешканців Полтавщини. Сума допомоги складатиме 6 мільйонів гривень. Рішення про виділення коштів прийняла профільна обласна комісія. Окрім того, 70 поранених військових, залежно від ступеня тяжкості поранення, отримають від 5 до 20 тисяч гривень. Загальна сума виплат складатиме 670 тисяч гривень. Також 54 сім'ям загиблих воїнів нададуть допомогу у розмірі понад 2,5 мільйони гривень. Ще 6 родин з Миргорода та Омельника можуть розраховувати на понад 270 тисяч гривень. Полтавка, дім якої пошкодила пожежа, отримає 15 тисяч гривень на покращення матеріального становища. Окремо матеріальну допомогу нададуть 106 мешканцям області та ще 118 дорослим та 14 дітям, які потребують лікування онкозахворювань. Чотири довгожителі Полтавщини цьогоріч отримують матеріальну допомогу у розмірі 5 тисяч гривень.
Ісусе, наставнику, помилуй нас.
Як Господа, Владику і Благодійника, славимо, хвалимо, оспівуємо, величаємо і, припадаючи, знову дякуємо.
У церкві Серафіма Саровського, що на Полтавському проспекті, сьогодні молилися за Україну.
Владу, військо та народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті й чистоті.
Нагадаємо, саме цього дня, 22 січня, на свято Соборності нашої держави у році минулому стався перехід церкви Серафіма Саровського з УПЦ до ПЦУ.
Ми сьогодні з вами звершили першу молитву за рік, подячну, що Господь сподобав нас такої великої честі, такого великого достоїнства бути християнином, бути людиною віруючою і бути людиною свободною. В житті більше нічого нема важливішого, крім благодаті Божої і свободи. Я вам скажу, напевно, чесно, я сам не ожидав, що 100% весь храм Проголосую за перехід до православної церкви. Це наша церква. Я хочу вам сказати одну важливу річ, запомніть. Російська церква не є матір'ю церкви нашої свободної України. Матір'ю церкви, російської церкви, є українська церква. Українській церкві не 10, 15 років, 3, 5, то й каже. Українській церкві, православній церкві України 1000 років. І вона є матір, яка хрестила Московську Русь.
Тоді рік тому зрозуміло, що під головуванням і з благословення отця Феодосія це він, як добрий пастир, дбаючи про вас, віруючих українців, повів вас за собою до помісної церкви. Ми бачили і бачимо багато випадків, коли українці, розриваючи кайдани Московії, виходять із юрисдикції Московської церкви в Україні, а духовенство ні. І таких випадків дуже багато.
Пан отець Феодосій, чому за вами не послідували усі інші?
Ви знаєте, я хочу вам сказати, напевно, Кременчуцька громада і містяни міста Кременчуг повинні почути всю правду. Я розумію, що зараз ми приведемо все місто в холодний піт. Є, дійсно, як ви кажете, є питання, чому не перейшли інші церкви. Не перейшли вони по одній причині. Більшість настоятелів кременчуцьких православних громад є громадянами Росії. І в них усіх є сховані інші паспорта іншої держави. І тому ви сьогодні, шановні містяни, так багато чуєте образливих слів від Московського патріархату на Православну церкву України, на канонічну церкву України. Там працює ідеологія. За цим стоять бізнес, за цим стоять влада деяких, хто будував ці церкви. Ви знаєте, це страшна історія. Я не хотів, напевно, її розказати, але прийшов час. Прийшов час, тому що я сьогодні багато вже на протязі року чую багато, люди приходять і жаліються. Настільки зневажливо відносяться до української культури, до української етики і до української церкви, що вони, от прийшла жіночка, я її знаю, вона колись приходила до нас в храм. Вона перейшла в Преображенський храм. Вона приходить ніби набрати води і каже, зустрічає наших прихожан і каже, ви знаєте що?
Ви ж не в ту церкву ходите. Наш батюшка сказав, що це, що робиться зараз, це ж ми, українці, винуваті. Ми ж русських отак вбиваємо, ми ж їх там, ми їх мучимо. Ви ж розумієте, що? Ви розумієте, і це кожного дня. Я чую кожного дня. У мене є багато доказів, вже є, багато доказів того, яку внутрішню тайну політику сьогодні в Кременчузі веде Московський патріархат. Я хочу спитатися вас, ви коли ходите до храму, ви розумієте, чому там так це відбувається? Ви розумієте, чому вкладають ідеологію Росії? І чому кажуть, що тільки руська церква є канонічна, правильна? Тому що вся ідеологія побудована не на українській ідеології, побудована на іншому. І всі вони чекають, коли прийде час, я думаю, що й моляться навіть, щоб Україну захопили російські війська, і вони тут мали ще більше своєї влади. Тому до релігії ці церкви Московського патріархату не мають ніякого відношення. Вони мають пряме відношення до політичної діяльності Російської Федерації в Україні. І більше на цьому крапка. Нічого нема.